Останнім часом дуже часто чую від клієнтів і оточуючих, що він мені щось винен, вони мені щось повинні. І ця фраза, вона просто дзвенить у вухах. Запам'ятай, ніхто нікому нічого не винен у цьому житті. Поділись у коментарях, будь ласка, своєю думкою, а я поділюся з тобою своєю. Навіть батьки нічого не винні своїм дітям, і діти теж нічого не винні своїм батькам. А люди в оточуючому світі то взагалі. Вся справа в тому, що ми зустрічаємо на своєму шляху людей, які є такими собі вчителями для нас. Ми через них отримуємо досвід життя, через ситуації, які складаються у нас із цими людьми. Конфліктні, неконфліктні. Ми через це черпаємо знання і досвід. І ті люди, які зустрічаються, вони приходять до нас у життя, щоб ми чогось навчилися, щоб ми виросли, щоб ми могли у тій ситуації знайти вихід і піднятися. Дуже цікаво, що якщо тебе людина нічого не просила, але ти їй щось там дала, допомогла, зробила, то та людина вже тобі нічого не винна, бо вона тебе про це не просила. І це дуже важливо пам'ятати, бо коли ти хочеш дати від душі, подарувати, допомогти, ти це робиш від душі, а не для того, щоб чекати і казати, а я ж тобі робила, чи вам робила, а ви мені тепер повинні. Ні, це був твій власний вибір – допомогти, дати, подарувати, зробити. Стосовно токсичних людей, дуже багато хто зараз говорить, чому в моє життя притягаються токсичні люди, що мені з цим робити, я вже не можу. А ти подумай про те, чому вони до тебе приходять, ті токсичні люди? Яка твоя внутрішня частина потребує саме того токсу? Тому що притягаються вони саме на твою потребу. Зради, насильство, самотність – це твій власний вибір. Тому що ти дозволяєш так з собою поводитися, ти обираєш там бути у таких відносинах, так? Це твій власний вибір. І ніхто не винен в тому, що ти там опинилася. І, знаєш, дуже цікаво, що через людей, які зустрічаються на нашому шляху, та власні наші рішення, ми закриваємо свої потреби.